Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную вам пограти в гру «Що де знаходиться». Малята, а давайте ми з вами пригадаємо, де у нас права рука, а де ліва. Дітки, підніміть праву руку вгору. Тут у нас праворуч. Помахаємо правою рукою. А тепер ліву підніміть вгору. Це ліворуч. І помахаємо. Малята, ви запам'ятали? Тоді починаємо гру. Яка іграшка розташована праворуч? Пірамідка чи кубики? Правильно, пірамідка. Хто знаходиться ліворуч? Курочка чи курчатко? Що розташоване праворуч? Яблуко чи груша? Що знаходиться між морквою та огірком? Хто знаходиться праворуч? Білочка чи їжачок? Що знаходиться між лисичкою та вовком? Хто знаходиться праворуч від дерева? Що знаходиться між шишкою та грибом? Хто знаходиться між зайчиком і білочкою? Хто знаходиться ліворуч від їжачка? Хто знаходиться праворуч? Хлопчик чи дівчинка?
Молодці, малята, ви розумнички, були уважні і добре попрацювали. До побачення!